Півник і курочка. Жили собі брат і сестра, півник і курочка. Пішов якось півник у поле. Бігав, стрибав, зігрівся, спітнів і побіг до струмочка пити холодну воду. А курочка йому гукає: "Не пий, братику, почекай, поки прохолонеш". Не послухався півник, напився холодної води і захворів. Побігла курочка до лікаря. Прописав лікар півникові гірких ліків. І довго пролежав півник. Аж бачить, що річка льодом укрилась. Схотілося півникові на ковзанах покататися. А курочка каже йому: "Ой, почекай, півнику, дай річці зовсім замерзнути". Не послухався півник, таки пішов на річку. Лід проломився, а півник шубовсь у воду. Тільки того півника й бачили.